Визначаєте? Я не бачу, щоб ви їх визначали.
Відводимо нижню щелепу. Визначаємо. Є прохідність дихальних шляхів.
Ознака прохідності дихальних шляхів, наявність дихання. Перевір.
Кисень. Таня, кисень.
Андрій, перевір дих...
Ігор, кисень.
дихання, перевір. Перевір дихання.
Обережно, обережно тут голочка, щоб ви не вкололися. Це, це дуже небезпечно. Я зрозумів.
Поможіть моєму чоловікові.
Тихо, за- запхай його туди. Забери пальчик. Щоб ви самі не вкололися.
Господи, я не дивися, краще не дивися, не
То що, то що, то що, що?
Сто процентів кисень.
Кисень пішов. Дві хвилини. Кисень пішов, так. Що робите далі?
Е, Транспортуємо машину, фельдшер.
Стоп, ви в машині. Ви в машині. Що в машині робите?
Е, Тяжкого потерпілого в найближчий стаціонар. Оглядаємо дівчинку. Е, Підозра на гострий апендицит.
Так.
Е, Фельдшер, ми всі фельдшера оглянув симптоми.
Я це зрозумів. Далі, далі, далі.
Е, е, Теж жовта дівчинка. Е, е, Обробляємо рани.
Де жовта дівчинка? Де втратили дівчинку? Цю. Що, яким чином будете обробляти рани?
Так, так. Е, е, Іра.
Така сама.
Бери, трьохпроцентним розчином перекису водню.
Що робите? Що робите трьохпроцентним кров'ю?
Обробляємо рану. Ну, то, як я розумію, що тут? Спокійно рвана рана відкрита.
Час закінчився. Час закінчився.